День свята «Козацькому роду нема переводу», що був присвячений Дню Збройних сил України, учні і викладачі Новокаховського електротехнічного ліцею передали для воїнів АТО перші три буржуйки, зроблені власноруч.
Вот такая идея родилась у нас на базе наших мастерских в рамках акции «Зігрій солдата» выпускать буржуйки на таком давальческом материале. Зашли мы в интернет с нашим старшим мастером, с мастерами, посидели, посмотрели, какие чертежи, и решили, что мы своими силами сможем их сами изготавливать. Патриотизм присутствует в каждом сердце и в каждой душе нашего учащегося.
Тож велика дяка громаді, що надала непотрібні побуті газові балони, адже українські воїни отримають через автомайданівців чудові подарунки. Причому кожна буржуйка зроблена в ексклюзивному виконанні і практична, а одну з них учні ковальської справи прикрасили написом «Слава Україні!».
По-перше, вони різної конструкції. Ми зараз, сказать, кожну, сказать, віддамо і, сказать, по подальшому подивимося, тобто попросимо, щоб вони, сказать, іспитали, тому що тут різних, сказать, модифікацій, будемо так говорити, і яка більш ефективна, ту ми, у нас ще є заготовки, ми ще попробуємо зробити. Про них пам'ятають, що пам'ятають, що ми в боргу перед ними, тому що, сказать, не, далеко не кожен зможе проявити таку сміливість, сказать, оставити свою сім'ю, оставити дітей, своїх батьків, в сущності і, сказать, поставити на кон своє життя і піти захищати вітчизну. Хоч якось ми, сказать, хочемо скрасити свій борг перед ними.
В Новокаховському електротехнічному ліцеї навчається чимало хлопців, а відтак традиційно всі дні проходять і військово-патріотичні змагання «Нумо хлопці». Козацькому роду нема переводу. Під час заходу вихованці продемонстрували не лише спортивні вміння, але й військові навички. Адже в закладі велика увага приділяється військово-патріотичному вихованню, відроджено кабінет допризовної підготовки, облаштовано тир, придбано зброю для навчання. Тут зростає чимало майбутніх захисників вітчизни.
Вот это положение, которое сейчас у нас в стране, оно наконец-то, может быть, дойдет до всех, как бы, до сознания, что патриотическое воспитание, военно-патриотическое воспитание никогда нельзя забрасывать, так как вот за двадцать три года у нас и сократили количество часов, сейчас, слава богу, уже сто сорок по новой программе, и забрали оружие, на котором наши дети автоматы учебные разбирали. Все у нас позабирали, и учите непонятно на что. И отправляем этих детей на передовую. Как, знаете, вот эти, что за сорок часов можно чему рассказать и что научить. Сейчас, слава богу, вот все как бы становится на круги своя, и мы приобретаем уже за свои со спецсредств кошты оружие.
Конкурс «Нумо хлопці» відбувався під пильним наглядом представників місцевої влади, козацтва, спортивних громадських організацій, військового комісара, військовослужбовців з частини, яка облаштована в Новій Каховці. Це видалось справжнє військово-патріотичне свято.
Підтримуємо оплесками.
Команда должна вся поднять руки. Давайте команда будет помогать. Вы ж команда. Помогайте. Не терять, не терять.
З великим задоволенням хожу в цей навчальний заклад. Тут давним-давно на капітальну основу поставлена виховна патріотична робота. Ми з вами у цій країні самі наведемо порядок, не дозволимо це зробити нікому іншому, тому що любимо цю землю, народилися на ній і на ній будуть жити всі наші майбутні покоління, так як жили наші пращури.
Гості навчального закладу і навіть керівництво теж долучились до змагань, аби юні показати свої військові навички. Це зв'язок поколінь.
На жаль, ситуація, яка склалася в цьому році в нашій державі і на півдні нашої держави, і на сході на сьогоднішній день в зоні антитерористичної операції, показали те, що на захист нашої рідної вітчизни, шановної поважної матінки України, стали і прекрасні наші жінки. В зоні антитерористичної операції на сході нашої держави зараз є два військових батальйони, які складаються повністю із жінок. Господь Бог, матінка Україна і рідна мати, яка з дитинства скормила нас своїм грудним молоком, завжди наказувала, що свою державу, в якій ти народився, потрібно захищати.
Тільки за останній рік близько двадцяти випускників Новокаховського електротехнічного ліцею пішли захищати нашу вітчизну, воюють в зоні АТО. Сьогоднішні учні навіть присвятили цій темі спеціальний випуск газети. Приїхав на зустріч з нинішніми учнями ліцею і випускник закладу, який зараз воює в зоні АТО. Тож цей день хвилиною мовчання згадали тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Зростає нове покоління українців, готових захищати свою батьківщину. А відтак у нас є велике майбутнє.
Это все на благо нашей отчизны. Мы все и трудимся, и служим все одному высокому священному долгу, долгу служения своему Отечеству. И надеюсь, что наконец-то на нашу землю придет тишина, спокойствие, мир, любовь, взаимопонимание. И каждый на своем месте будет выполнять то, что достойно своей страны, достойно Украины. И самое главное, любите свою страну, любите Украину, ведь она у нас одна.